Вона геть несподівано з'являється після ям та нерівностей, які ведуть до села, рівна як скло, приємна як бажаний подарунок. Про такий автобан у мініатюрі, зізнаються місцеві, вони могли лише мріяти. Ямковий ремонт – це все, що отримували селяни останні тридцять років. Не одна автівка поклала тут колеса.
Та в мене є машина. Mitsubishi Pajero, в мене машина. Міняємо завжди колодки, ще кожний півроку міняємо колодки, бо було дуже погана дорога. Кончили цим чим зараз другу. Тобто ями такі тут були? Прям. Не тільки тут, взагалі погана дорога. Взагалі погана в нас була дорога.
Вартість цього автошляху більше вісімдесяти мільйонів гривень. Майже всі вкладені в дорогу кошти – податки п'ятого президента, який спеціально для цього проєкту прописався тут. Для нього це не просто дорога, це виконана обіцянка батькові.
Він попросив, щоб я пообіцяв, і ви всі були тому свідками, що ми зробимо так, що як би важко не було, ми побудуємо дорогу. Дорогу побудували в Крижополі, зараз дорогу будуємо в Городківці і закінчимо в серпні.
Квіти в руках у жінок для загиблих героїв. У селі, де живе трохи більше п'яти тисяч осіб, уже своя, чимала алея пам'яті та слави тих захисників, хто не повернувся з війни.
Найкращий час для дії – це сьогодні. І наша дія буде працювати завдяки тому, що ми знаходимося поряд, разом, спільно і на одному шляху.
А тут, у Немирові, у міській лікарні уже не перший рік поранених захисників рятують та реабілітують, як і чим можуть, а хочуть більше і краще. Саме сюди, у Немирів, днями прописався п'ятий президент.
Серед усіх центрів нашого Поділля і Вінницької області я прийняв рішення, а Марина відпустила, щоб пожити в Немирові і тут сплатити податки. Так що берете в гості до себе. Все. Земляками будемо?
Прописався, щоб його податки, на які донедавна будували дорогу у Городківці, тепер допомогли Немирівській лікарні створити гідні умови лікування та реабілітації тих, хто втрачає на фронті найдорожче – здоров'я.